Доброго дня, Миколаїв, третє липня, двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас відео піде про хурму, вірніше про сіянці, ну і про хурму. Покажемо про хурму, що ми маємо і що відбувається у нас. Не забуваємо поставити вподобайку, кому цікаво прокоментувати, поставити в коментарях теж вподобайку, відреагувати якось, підписатися і слідкувати. У нас дуже багато тем різних, заходьте в списки відтворення і там все побачите. Кому що цікаво, заходьте і дивіться. Поїхали. Сіянці хурми. Це у нас вірджинська. Це ми купували, хто слідкує, сад Чередниченко, ми в них взяли насіння, ми купували хурму, яку ми сьогодні ще покажемо у них по знижці. Бачимо, який зрост, зріст мають сіянці. Це, звісно, ми в першу чергу висівали, висаджували, тому що висівали ми в касети, хто спостерігає. Кому цікаво, заходьте на списки відтворення хурма і там все. Не хочу я повторюватися в одному відео, сильно довго вони завжди виходять. Висаджували краще, ось так вони виглядають. Тут у нас пішов вже мікс, мікс від Олександра Змерзлого з Миколаєва, який нам надав люб'язно насіння. <laughs> Надіємося, що він в цьому році теж буде куштувати дуже багато хурми. І ми в нього, ну, він нам їх віддав безкоштовно. Ми готові купувати. Бачите, як гарно ростуть сіянці. Теж є дуже гарні. Ось висотою вони вже тридцять сантиметрів, є різні, є тридцять сантиметрів, але зараз вони дуже пішли гарно в зріст. Ось є такі, є такі, є менші, є більші. До речі, хто слідкував за нами, ті, що ми висаджували <laughs> два тижні тому назад, не пам'ятаю, я виставляв відео, у нас пройшов дощик, і по прогнозу дуже було захмарено, декілька днів поставлено. І ми висіяли, тому що у нас лишилися сіянці, там дорощувалися, і ми їх висадили. Ну, бо була надія, що декілька днів буде хмарно. Але на другий день така спека вдарила, а ми їх висадили. Бачите, що з них лишилося. Але є ось такі, вони скинули, вони скинули старе листя. Є такі, що засохли, ось бачите. Але є такі, що закинули старе листя. Ой, коти у нас тут лазять, шкодять, ламають.
Хурму. <clears throat> От зараз покажу. Ось тут у нас в ряду жимолості є такі проміжки, і ми висаджували теж хурму. Ну, є такі, що загинули, є такі, що скинули листя. Ось, його й не видно за бур'янами. Ось, скинули листя і кинули нові, бачимо, зеленіє. Ось приклад. Старі листя скинули і кинули нові. Але я вам скажу, воно попало в таку аномалію. Ну, ви представляєте, ми його висадили з голим корінням майже. І тут відразу спека. Є такі ось. Ну, це вже не цікаво, я думаю. Лохина в нас, до речі, така спека. Невідомо чому, ну це буде відео про, відео про лохину. Є кущі, чомусь пропадають. Ну, я вже показував, тут ми знайшли хруща. Верніше, підрізаючу совку. Тут у нас цвітуть гранати. До речі, ось один у нас зав'язався. Фундуки у нас ростуть томати, росте підщепа, росте капуста, росте хвойники. Все, поїхали далі. Наша миколаївська селекція, наша полуничка, наші черевишні, наша стара жимолость. Це однорічні кизили на підщепу. Це жимолость, наші експерименти дорощування і все інше. Наші кизили. І ось нарешті ми дійшли до хурми. Це хурма від сад Середниченко. Є такий канал, працьовиті люди, гарні люди займаються, хапаються за все, що можуть, і працюють на себе. Молодці. Ми купували по знижці, дійсно бідненький саджанець. Ну, ми й купували його, ми його купували, здається, за п'ятдесят гривень. Повірте, ціна п'ятдесят гривень за саджанець, то це смішно. Тим паче щеплений на дві бруньки. Амхерс. Тип, ну, так, щось. Ну, хто розуміє, той зрозуміє. Тому що, можливо, я щось не так вимовляю. У нас, як завжди, все замульчовано. І ми купували у нашого перевіреного продавця тут на місці. Ось Нікітська бордова. Подивіться, які гарні прирости в цьому році маємо. Маємо надію, що на слідуючий рік вона щось там заквітне. Такий гарний саджанець. Є така ще думка. Знову ж треба крутити Олександра Змерзлого на живці. І хочу щепити сюди. Ось у нас тут іде так, а я хочу сюди щепити ще, а можливо і сюди ось так щепити. Ще декілька сортів. А і можливо і туди щепити щось. Ну там слабенькі, там воно не зрозуміло. А тут вже видно, що воно росте. Так що, Олександре, Чекаю на ваші рекомендації, коли можна щеплювати хурму. Ви спеціаліст. Тут у нас ось така ожина, ну, щоб розуміли розміри. Це така у нас ожина зростає, достигає. Є он іще зелена, дуже густо в'яжеться. Тут же ж наша алича, тут же ж наші кизили гарно зав'язані, наші пекани, наші каштани. І знову ми, о, до речі, наша азімінка. І знову наші сіянці від насіння від Олександра Змерзлого. Тут уже різні сорти. Я не підписував відразу, а в стаканчики повставляли, тому що не було часу. Але назви на деяких попропадали. Але, але хай ростуть. Ми все одно на них будемо щепляти. Якусь гілочку лишимо для того, щоб побачити і отримати якийсь новий вид, новий підсорт. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення рекомендацій. До речі, це кизили, екземпляри, які, можливо, будуть продаватися, як можливо, ні. Два сорти на одному дереві. Це мої експерименти весняного щеплення, дуже вдалі. Один сорт сіянця, а тут уже сортовий далі. Два дерева на одному. Майже все показав, розказав. Все. Дякую за увагу. Знову підписка, вподобайка, все буде добре. І в нас, і в Україні. Якщо кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за змогу працювати.